170 боєзіткнень за минулу добу зафіксували у Генштабі. З них 90 боїв сталися на трьох напрямках: Покровському, Новопавлівському та Лиманському. Після кількаденної перерви росіяни поновили атаки на Краматорському напрямку. Загарбник намагався просуватись до. Бондарного, віролюбівки, ступочок та білої гори на Донеччині. Наші захисники відбивають атаки окупантів на турецькому та сіверському напрямках. На Харківщині бої тривають під Куп'янськом, на північно-слобожанському і курському напрямках українські оборонці відбили сім атак росіян. На прямому зв'язку зі студією Сергій Осадчий, Позивний ліч це начальник відділення і Олександр Сидер, позивний Фенікс, начальник відділу ударних безпілотних авіаційних комплексів підрозділу Рупак Прайм п'ятого прикордонного загону. Вітаю вас, вітаємо вас. Доброго. дня. Слава Україні. Героям слава. Давайте ми, власне, почнемо зі збору, щоб потім, коли ми перейдемо вже до обговорення роботи безпілотників, наші глядачі вже могли долучатися. Не написано на що збір. Розкажіть, будь ласка, я поки сканую і буду відстежувати хід збору. Шановні українці, саме хотів би сьогодні наголосити на тому, що вкотре Російська Федерація. Враховуючи нічні удари по столиці по іншим регіонам України, доказали своє небажання йти на якісь поступки перемир'я отже, потрібно продовжувати далі виконувати нашу основну мету, єднатися і ефективно нищити противника. Тому сьогодні ми попросимо вас долучитися до збору на малі бомбери, які ефективно допоможуть нам виконати завдання на нашому напрямку. Дякую. Так, Ну, малі бомбери що це FPV, чи це щось інше. Наскільки вони бомбер, малі? Так. так, знаєте, по картинці так не зрозумієш. Потягніть до себе, покажіть нам, будь ласка. Так, зараз. Так, ну не такі вже він не малий. Що може нести? Розкажіть на яку відстань? 에, даний бомбер може нести до 10 кілометрів до 2 кілограм бойової частини. Тобто, по живій силі противника в лісних масивах. Полях, де рельєф природний їх захищає на пересування, досить ефективно справляється. Є позитивні відгуки в противника про нього в лапках, тому краще, краще нього наразі в нас немає. Так, ну треба зібрати 2 мільйони гривень. Почали ми зі 100 тисяч. Тому долучайтесь, будь ласка, бачите на що збирати, і напевно завжди не тільки я дивлюся, у знаєте, в пабліках ті прильоти і ефективність роботи, те, що можна оцінити. Тому долучайтесь, будь ласка, зараз нема малих зборів: гривня, дві, п'ять, десять. От скільки можете, в сумі це все дасть результат. Хлопці може і дівчата є, закуплять і зможуть по цьому всьому ділу працювати. Поки наші глядачі донатять, давайте з вами поговоримо про власне про розвід дрони, тому що сьогодні була атака за кілька днів до цього над Києвом, над Київщиною без кінця літали розвіддрони. Землі їх не видно, ну я от особисто спостерігала спостерігала роботу ППО. Я розумію, що це дуже високо, тому що ні звука, нічого нема. Розкажіть, будь ласка, чи можна ось цим розвіддронам дати раду, як на вашій ділянці фронту, чи побільшали їх останнім часом? Якщо кажучи, відверто, то е, в 25-му році на нашому напрямку ми спостерігаємо зменшення розвідкрил противника на даний час. Е, Лише одиниці залітають на нашу територію для повноцінної розвідки. І скажу чесно: ті, хто залітає, не всі повертаються, так як Прайм працює. Працюємо день і ніч і тому знищуємо їх, відстежуємо для цього. У нас є всі сили і засоби. А ще з нашим народом, який нам допоможе і допомагає. Цих крил розвідкрил буде меншати з кожним днем. Тенденція цих розвідників така, щоб проводити розвідку на глибину нашої території, але ми перешкоджаємо йому це проводити повноцінно, тому на даний час одиниці тільки залітають. В порівнянні з минулим роком вони літали десятками, коли відбувалася Курська операція. То розвідкрил було дуже багато. А зараз я... же вони виключно працюють зі своєї території. А які це крила переважно? На які зараз роблять ставку? 에, ставку роблять 에, суперкам зала. А чому ну, от, власне, їх поменшило, тому що у нас побільшало засобів їх вражати? Чи зникла в них потреба? От, що тут перше було? 에... Мабуть, із того, що у нас стає більше сил та засобів по їх знищенню. Ну то чим їх можна знищити? З землі якимись гарматами, чи це тільки зенітні дрони? Що не ефективно? є ППО наше, яке відслідковує, знищує як своїми засобами, так і перехоплювачами, якими ми займаємося. Про перехоплювачі. Росіяни от зараз застосовують і шахеди, і гарбери, і молнії. Дуже багато по лінії фронту застосовано там, де є оці зали суперками. Чи спостерігаєте ви зміни в тактиці, зміни в застосуванні? От ви коли намагаєтесь їх перехопити. Наскільки часто вони, я не знаю, змінюються, змінюють те, як вони їх застосовують, щоб уникати знищення? Отже. Війна це тактика в першу чергу. Залучення ударних дронів, чи це типу шахет, гербера чи молнія, Завжди противник буде удосконалюватись, на жаль, керуючись своїм опитом, опитом інших дій. Станом на зараз шахеди і гербери виконують різну функцію: залітають табунами, вишукують місця, де їх уражають, міняють, роблять маневри вліво-вправо. Тобто по шахедам і гарберам, станом на зараз, противник завжди міняє свою тактику. І в плані, якщо веде мова по молні, це дешевий варіант, котрий зараз здебільшого знищує позиції відділення, спостережні пости, місця накопичення живої сили. Зараз вони почали більше здійснювати ураження, саме так би мовити, знищувати позиції. Навіть не за допомогою FPV, яка може менше бойову частину нести. Вони за допомогою молнії більшу бойову частину несуть і більшу шкоду наносять нам, на жаль. А Боротьба з ними триває разом спільно з силами оборони, починаючи з стрілецької зброї, закінчуючи дронами в повітрі, ми перешкоджаємо діям противникам саме в цьому контексті. А стає все важче їх спіймати? Тобто, вони змінюють маневровість, швидкість? Так. Так, на жаль, так як я зазначив, вони міняють свою тактику застосування на кожну дію, є протидія. Тому, на жаль, ми повинні підлаштовуватись завжди, тримати руку на пульсі і йти разом з противником, аналізувати, планувати і здійснювати доцільніше вогневе враження. Ну, щоб це було трохи хлопцям легше робити. Нам треба донатити всім, хто в тилу, от поки ми з вами говоримо, українці перерахували вже. 70 тисяч гривень, але збір на 2 мільйони. Тому ще треба і треба долучатись. Будь ласка, ми, коли говоримо з військовими, часто обговорюємо кілзону. Це та сіра зона між нашою лінією оборони і там, де вже є росіяни. В тій місцевості, де ви працюєте. Яка ширина кілзони зараз? Так, ширина кілзони на нашому напрямку сягає близько 15-20 кілометрів. Тобто ми контролюємо логістичні шляхи. Насамперед, досить важливо без логістики, війна не війна. Передній край від 5 до 10 кілометрів на одного противника, бігучого в полі чи йдучи по посадці, залучається мінімум три дрона: чи то FPV, чи то, як ми вже говорили, малий бомбер. Досить ефективно. За допомогою своєї тепловізійної камери ми спостерігаємо його крізь лісні масиви і наносимо вогневе ураження. Тобто, 5-10 це піхота. 15-20 це логістичні шляхи, вони закриваються досить ефективно, і ми тільки нарощуємо зусилля на, на рахунок цього. Тобто правильно я розумію, що є така м конкуренція за того, хто спіймає? Досить. так. Так, Це в спорті називає, називається, е, як це називається? <сум> спортивний інтерес. <сум> тут по суті військовий інтерес, так би мовити, синонім слова. Е, так, да, буває, що з суміжниками. На одного військовослужбовця противника Російської Федерації 3-4 дрона, і хто перший уразить вам? Ну але при такій щільності пташок у небі, будемо називати їх так: різних пташок, і важких і в ПІВІ, і, Як росіяни зараз намагаються перетнути оцю кілзону? Чи йдуть вони по одному, чи йдуть вони невеликими групами? Що ви бачите? Які зараз ось ці малі штурмові групи? Отже, тактика дій противника, саме як ви зазначили: один, два, три. Найбільше чотирьох військовослужбовців вони пересуваються за допомогою природних рельєфів. Їхня кінцева мета накопичитися в визначному районі і в подальшому спрямувати свої дії штурмові чи наступальні, чи маневрами вліво-право зайти на наші позиції. Але як практика, станом на зараз вересень місяць, у противника їхня літня кампанія по наступу на суми. Захлиснулась разом разом з, з, з силами оборони, ефективно протидіємо і е, цьому доказ е, зараз. Вони перебувають на ротаціях, відновлюються від е, пошкоджень наших, що ми їм надали. Тобто, зараз ми ефективно з цим боремося. У Нас 30 секунд лишається. Ось ці штурмові групи вони йдуть за підтримки своїх безпілотників російських. Тут ви можете щось з ними зробити? Так, прикривають їхні піхотні малі групи, прикривають їхні безпілотники. Але ми вчасно реагуємо і знищуємо. їх. Дякую. Ну, власне, дякую вам за роботу і дякую всім, хто долучився до збору. Дивлюся цифру. Ну, майже 90 тисяч є. Поки ми попрощаємось, то там ще докотиться. Сподіваюся, що 100 тисяч буде, але 2 мільйони. Тому, якщо ви дивитесь нас в повторі треба ще ще і ще дякую хлопцям сергію садчи олександр Сидер, це позивний і позивний фенікс представники відділу відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів підрозділу рупак прайм п'ятого прикордонного загону були в нашому ефірі дякую що дивитесь. далі новини олег панюта